Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні ми напишемо контрольний диктант. Ну, взагалі, диктант, як ви розумієте, має на меті перевірити ваші орфографічні та пунктуаційні вміння на вивчені правила. Отож, сьогодні з допомогою диктанту ми перевіримо те, що ми вже вивчили у сьомому класі, а також е, побачимо, як же ви вмієте писати слова і ставити розділові знаки на вивчені у п'ятому та шостому класі орфографічні та пунктуаційні правила. Отож, будь ласка, приготуйтеся, і все, що вам потрібно буде на уроці, це тільки уважно слухати, ну і думати. Звертаю вашу увагу, що в тексті можливі ось такі орфограми, як велика літера у власних назвах, написання числівників, написання слів іншомовного походження, а також пунктограми – це розділові знаки між однорідними членами речення, кома в складному реченні, ну і тире у простому реченні. Зверніть також увагу на те, що в тексті міститься е, цифра, так, яку ви повинні записати числівниками, тобто словами. Отож, приготувалися, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, класна робота і диктант посередині. Назва диктанта «Каштан». Ви назву диктанту пишете посередині без лапок. Ну і, звичайно, ви знаєте, що текст диктанту читається три рази. Зараз ви почуєте диктант перший раз, увесь текст, і це буде так зване первинне ознайомлювальне читання тексту. Отож, каштан. Каштан звичайний прикрашає вулиці й парки Києва, Одеси, Ужгорода, Львова. Його батьківщина – Балканський півострів. Він пройшов багатьма європейськими столицями і тисяча вісімсот дванадцятого року з'явився в Криму, а за кілька років оселився у Києві. Тут прекрасно акліматизувався. Деревину каштана використовують у меблевій промисловості. З плодів одержують високої якості крохмаль і спирт. Розтерте на порошок каштанове насіння допомагає під час нежитю та головного болю. Каштан благородний відомий ще й тим, що задовго до появи зернових заміняв людині хліб. Досі в багатьох районах Італії каштановий хліб є таким же популярним, як у нас житній і пшеничний. Смажені каштани – нехитрі ласощі багатьох народів. Ресторанні меню європейських міст рясніють стравами з плодів цього дерева.
Ось такий текст на сто сім слів, взятий з журналу. Сподіваюся, що з допомогою цього тексту ви ще й, можливо, щось новеньке дізналися для себе про це дерево, яке стало звичне, ну, навіть на вулицях Херсона. До речі, звернули увагу, хто знаходиться в Херсоні, що у вересні рясно цвіли каштани вже по другому колу. А й справді, а зараз ми будемо записувати цей текст е, уже вдруге, так, і будемо записувати його по реченнях. І кожне речення ви теж будете чути три рази. Перший раз речення читається цілком, другий раз речення кожне буде читатися по словах і словосполученнях, і саме коли буде другий раз читатися вам речення, ви можете з допомогою пауз обрати зручний для себе темп. Тобто, якщо ви не встигатимете, то ви можете поставити відео на паузу, дописати, а потім продовжити, слухати, ну і ось так саме обирати для себе зручний темп. І третій раз вам теж буде читатися це саме речення для того, щоб ви його перевірили і вже поставили розділові знаки. Отож, приготувалися, так, і слухаємо. Перше речення з абзацу. Каштан звичайний прикрашає вулиці й парки Києва, Одеси, Ужгорода, Львова. Пишемо з абзацу. Каштан звичайний прикрашає вулиці й парки Києва, Одеси, Ужгорода, Львова. Перевіряємо речення. Каштан звичайний прикрашає вулиці й парки Києва, Одеси, Ужгорода, Львова. Наступне речення слухаємо. Його батьківщина – Балканський півострів. Пишемо. Його батьківщина – Балканський півострів. Перевіряємо речення. Його батьківщина – Балканський півострів. Наступне речення слухайте. Він пройшов багатьма європейськими столицями і тисяча вісімсот дванадцятого року з'явився в Криму, а за кілька років оселився у Києві. Пишемо. Він пройшов багатьма європейськими столицями і тисяча вісімсот дванадцятого року з'явився в Криму, а за кілька років оселився у Києві. Перевіряємо речення. Він пройшов багатьма європейськими столицями і тисяча вісімсот дванадцятого року з'явився в Криму, а за кілька років оселився у Києві. Наступне речення слухаємо. Тут прекрасно акліматизувався. Пишемо. Тут прекрасно акліматизувався. Перевіряємо речення. Тут прекрасно акліматизувався. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. Деревину каштана використовують у меблевій промисловості. З плодів одержують високої якості крохмаль і спирт. Пишемо з абзацу. Деревину каштана використовують у меблевій промисловості. З плодів одержують високої якості крохмаль і спирт. Перевіряємо речення. Деревину каштана використовують у меблевій промисловості. З плодів одержують високої якості крохмаль і спирт. Наступне речення слухаємо. Розтерте на порошок каштанове насіння допомагає під час нежитю та головного болю. Пишемо.
Розтерте на порошок каштанове насіння допомагає під час нежитю та головного болю. Перевіряємо речення. Розтерте на порошок каштанове насіння допомагає під час нежитю та головного болю. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. Каштан благородний відомий ще й тим, що задовго до появи зернових заміняв людині хліб. Пишемо з абзацу. Каштан благородний відомий ще й тим, що задовго до появи зернових заміняв людині хліб. Перевіряємо речення. Каштан благородний відомий ще й тим, що задовго до появи зернових заміняв людині хліб. Наступне речення слухаємо. Досі в багатьох районах Італії каштановий хліб є таким же популярним, як у нас житній і пшеничний. Пишемо. Досі в багатьох районах Італії каштановий хліб є таким же популярним, як у нас Житній і пшеничний. Перевіряємо речення. Досі в багатьох районах Італії каштановий хліб є таким же популярним, як у нас житній і пшеничний. Наступне речення слухаємо. Смажені каштани – нехитрі ласощі багатьох народів. Пишемо. Смажені каштани нехитрі ласощі багатьох народів. Перевіряємо речення. Смажені каштани – нехитрі ласощі багатьох народів. І останнє речення. Слухаємо. Ресторанні меню європейських міст рясніють стравами з плодів цього дерева. Пишемо. Ресторанні меню європейських міст рясніють стравами з плодів цього дерева. Перевіряємо речення. Ресторанні меню європейських міст рясніють стравами з плодів цього дерева. От ми записали увесь диктант. А зараз третє читання. Ви прослухаєте текст цілком ще раз, уважно перевірите, чи все ви правильно написали, виставите розділові знаки, які необхідно, тобто перевірите себе. Отож, будьте дуже уважні, слухайте інтонацію, ну і думайте, звичайно. Диктант. Каштан. Каштан звичайний прикрашає вулиці й парки Києва, Одеси, Ужгорода, Львова. Його батьківщина – Балканський півострів. Він пройшов багатьма європейськими столицями і тисяча вісімсот дванадцятого року з'явився в Криму, а за кілька років оселився у Києві. Тут прекрасно акліматизувався.
Деревину каштана використовують у меблевій промисловості. З плодів одержують високої якості крохмаль і спирт. Розтерте на порошок каштанове насіння допомагає під час нежитю та головного болю. Каштан благородний відомий ще й тим, що задовго до появи зернових заміняв людині хліб. Досі в багатьох районах Італії каштановий хліб є таким же популярним, як у нас житній і пшеничний. Смажені каштани – нехитрі ласощі багатьох народів. Ресторанні меню європейських міст рясніють стравами з плодів цього дерева. Ось такий текст. Сподіваюся, ви дуже добре його написали. Адже освіта – це вид гігієни, письмо з помилками – то як невимиті руки чи зуби. А я вам бажаю хорошого дня, успіхів вам і до побачення!